Привіт! Сьогодні будемо ремонтувати ось такий модуль Wi-Fi від Tuya. Ну, трошки залапаний. Значить, що з ним сталося? Не знаю, чи при неправильному підключенні, чи що там, щось його крутили, крутили, грубо кажучи. Тут сенсорне керування, яке через хмару працює. Крутили, крутили і чи замкнули, чи щось там перегоріло. Горіло досить непогано. Така от піджарочка. Зараз будемо дивитися, що з ним, бо перестав він вмикатися, ну і перестав працювати. Я не хотів сильно брати на ремонт, але думаю, ладно, візьму, подивлюсь. Ну, напевне, йому трошки погано стало добре. Добре, зараз ми його розберемо на запчастини. Подивимося, що всередині. Так, тут десь защіпки, я бачив, були. Розбирається ніби легко. Ага, це скло саме. Скло непрозоре. З цієї сторони білого кольору, тут таке темно-сіре. Так, модуль. Ну, це дві сенсорні клавіші. Третя, бачу, немає нічого. Напевне, відключена чи не працює. Я так розумію, вони підсвічуються. Бо я бачив в неті. Так. От розбираємо. У, як класно. Так добре підгоріло. Ну, ніби, дивлюсь, елементи ніби не по... Ну, це десь щось підгоряло, але ніби тут не має таких перегорівших. Ну, по край, по цьому, по цій частині, то бачу, ніби все добре. Хоча, можливо, електроніка згоріла і мікроконтролер чи там Wi-Fi модуль. До речі, тут Wi-Fi модуль використовується сі бі три ес. Це, скоріше всього, туївського виробництва, низьковольтний. Але бачу, на ньому слідів ніби немає. Прожарки, два транзистори, якась обв'язка резисторами, конденсатори. Ось тут мене цікавить, можливо, це і згоріло. І, скоріше всього, що це якийсь контролер. Напевне, бачу, доріжки сюди йдуть. Напевне, це контролер м- сенсорного вмикання або ще щось. Так, плата А сто один дабл ю ві ел три бі два, ревізія А нуль ніби. вісімнадцяте нуль восьме дві тисячі двадцять другого. Ось такий от. Зараз я попробую взяти спиртик, зубну щітку, відчистити.
Так. Значить, ось спиртик наш. Вау, порозливав. Зараз буде запашок. Ну нічого. Воно не сильно відчищається. Ну, компоненти. Так, резистори бачу ніби цілі. Ну, тут, правда, є якісь сліди. Зараз я покажу. Є якісь сліди, отут такі, як ніби підгорівші, бо щось сильно-сильно темні ноги. Їх можна буде просто пропаяти трохи. Так ніби, вибачаю, зацепив камеру. Так ніби блискучі. Так, ну добре, цей модуль ми відкладемо, бо треба дивитись по схемі, який тут вольтаж сюди на пінах, пробувати його підключити без цього блоку основного. Так, це ми відкладаємо. Спирт заберу. Ах, запах пішов. Так, а тут бачимо теж. Такий, ага, ось бачу, бачу вже. Оцей контакт ель один. І дорожка, вона просто тупо відгоріла. І, скоріше всього, як вона відгоряла, дала такий, ну, слід погорівший на тій платі. Тут бачу діодна збірка, резистор, діод, тут ще якийсь транзистор. І це, це скоріше всього, не транзистор, а три, трьохвольтовий стабілізатор. Так, зараз я бачу, тут є гвинтики. От раз, два і три. Зараз ми їх викрутимо, подивимося. Так. Один, два. Під маленьку викрутку. Так, три. О, вже ніби плата випадає. Ага. Ще тут тримається на цих, на клемах. Так. До речі, хто які викрутки знає, такі електричні на акумуляторах, чи там це, порекомендуйте в коментарях, якщо ви користуєтесь. Бо хочу собі придбати, але щось не визначився, якою. Так, що воно ще не викрутилось?
Так, раз. Вже плата ніби впадає, але зараз викрутимо все і тоді будемо дивитись далі. Так, це ми теж сюди я, до речі, коли болтики, я зразу беру кусок неодима, щоб вони не розлітались по столі. Так, достали ми. Бачимо тут теж непогані сліди підгоряння, пластик так гарно вигорів. Десь добре перемкнуло. Це витирається. Так, це сюди, це сюди. І ось сам модуль. Тут два реле на два канали. І от видно, вибачаю, знову зацепив. Ось видно відгорівша дорожка. Сюди і сюди йде. Тут ще підгорівший якийсь контакт. Прочистимо трохи. Да, ця дорожка. Я не знаю, як тут схема саме йде, ну тут ніби, я так дивлюсь, ніби просвічується сюди дорожка. Можливо, прийдеться реле випаювати. Ну, зараз ми попробуємо тут там перемичку поставити і подивитись по схемі, як він підключається до двохсот двадцяти, підключити верхню плату і подивитись, чи хоча б появилась індикація. Потім через програму перевіримо, чи воно запрацювало. До речі, плата ця ді ес джі ел три а. Ну, там далі можете поставити на паузу, побачити. Так, значить, зараз попробуємо напаяти. Паяльник в мене вже вимкнутий. Напаювати ми будемо. Я зазвичай перемички паяю, от беру коаксіальний кабель, зачищаю мідну жилу і напаюю. Ми тут так само отако зробимо, зачистимо. Ось так. Припаяюсь, загнем і пустимо сюди. Буде такий силовий контакт. <laughs> Вже якщо буде горіти, то погорить або від клем десь щось, або, наприклад, реле самі вийдуть з ладу. Так, зараз паяльник розігрівся, зараз ми трішки залудимо кислотою. Ну, це вже за камерою. Так. І тепер припой.
Так, залудили провідник мідний. Зараз я його або попробую припаяти, або просто заміряю. І припаяємо сюди, потім його загнемо. Так, можна сюди припаяти. Значить, ось так візьмемо, щоб зручно було. Тому що напаяти потрібно буде досить більше так припою. Так, напаяли. Тепер зараз, ага, ось так собі напаяли, тобто воно від, відстало. Зараз я його добре закріплю, добре прогрію. Потримаємо, щоб не відставало. Ще гаряче. Коли пальцем притулюєш, шипить, але вже. Та що ж це таке? Це що, не мідна проволока? Якась від, відстає частинами. Ні, ніби мідна. Попитка номер три, як кажуть. Ніби припой тут розплавлюється. Чому? Вау, контакт випав. Сорі. Я поняв. Так, зараз ми знайдемо пинцет. Пинцет я не можу знайти. Так. Зараз ми знайдемо пинцет. Для початку ще зачистимо іншу сторону доріжки. Так. Зачистили. Зараз залудимо. Візьму тільки нормально паяльник.
Так, тут заладили. І зараз напаяємо назад контакт. Який для початку потрібно від припою зачистити. Я щось не думав, що вони так легко відпаються. До речі, паяльник, яким я користуюсь, Т вісімдесят п'ята модель. Нагрів триста сімдесят градусів Цельсія. І досить непогано, я скажу, він працює. Дуже добре розігріває, навіть отакий кусок. Ну, типу, не знаю, чи це мідь. Ну, досить добре розігріває. Так, і тепер звідси прогріємо, щоб він попав ось на місце став. Так, все стало на місце. Остудили. Так, тепер зробимо якось так, щоб контакт тримався. І попробуємо напаювати провідник. Я не можу зрозуміти, чому він відпаявся. Можливо, забагато розігріли, чи як. От тут припоя накидаємо так само добряче. Зараз ми не будемо його так крутити, як перед цим. Відкусимо частину. Ой. Відкусимо частину провідника. Так, ніби тут не відпаялось. Так, частину провідника відпаяли. Зараз спробуємо. Такий досить ще гарячий. Пробуємо загнути. Ага. Загнути у нас не <laughs> виходить, все-таки відстає він. Я не знаю, що це це. Можливо, так. Значить, тоді зробимо ось так, положимо його, щоб він лежав повністю. Ага, і тут ще загнемо під сорок п'ять градусів. Не знаю, може це не мідь, може це якийсь біметал з покриттям або щось. Або припой сам такий. Так, де тут не наш пінцет?
Зараз, правда, пальці припече. Треба чимось щось підкласти. Ось так візьмемо. Наждачний папір. Там ми притиснемо. Угу. Десь тут ніби прогрівається, але припой повністю не розтікається. Добре, зараз цей кінець притиснемо. Зараз ще прогріємо. Ось тут ніби добре пропаялось. Так, якийсь острючок, це заберемо і зараз цією частиною пограємося, але потрібно притиснути ось цей контакт, щоб він не вискочив. Так, зробимо знизу, притиснемо його. Ось так. Остудимо трішки. Так. Шипить, коли мокрим пальцем притуляти, ну, ніби контакт надійно пропаявся. Так. Значить, що нам потрібно? Нам потрібно буде підключити ен ел ел один. Зараз підключимо кабель, я пошукаю і подивлюся, як він підключається. Значить, подивився я в інтернеті, підключив кабель, фазу нуль до електророзетки. Підключив сюди так навісним плату навесу. І зараз попробуємо протестувати. Живлення загорілось. Видно, що моргає світодіод. Зараз подивимося, чи реагує плата на сенсори. Ну, чи вона взагалі працює. Це воно зараз очікує підключення.
Так, світодіод, якщо видно, от загорівся під кнопкою, погас. Загорівся, погас реле, ніби працює, перемикається. Скоріше всього, що була несправність тільки в тому, що відгорів, якби відгоріла дорожка з контакту. От видно, що два горить. По одному горять. Добре, будемо збирати, налаштовувати і перевіряти вже повністю працеспроможність, але на відео я це вже знімати не буду, тому що ніби працює все. Всім дякую за увагу.